Десь на околиці містечка Сосниці Чернігівської області десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народився генератор, гейзер, постійно діючий вулкан ідей і захоплень Олександр Петрович Довженко. Природа, річка Десна, родина та сільське життя, сповнене праці. Образ батьківщини, який для Довженка став джерелом натхнення та духовної сили. Батьківщина – це все, писав митець.
Жили ми в певній гармонії з силами природи. Зимою мерзли, літом смажились на сонці, восени місили грязь, а весною нас заливали водою. І хто цього не знає, не знає тієї радості і повноти життя. Весна плила до нас з Десни.
Довженко оспівував сільське життя, змальовуючи його з великою любов'ю та повагою. У «Зачарованій Десні» він описує своє дитинство в селі, де кожен день був сповнений чудес і відкриттів. Образи простих людей, їхня праця, радощі та біди займають важливе місце в його творчості. Довженко показує їхню силу, мудрість та зв'язок з рідною землею. У своїх роботах Довженко часто звертається до історичних подій та культурних традицій України, підкреслюючи їхню важливість для формування національної ідентичності.
Селище В'юнище подарувало видатного українського кінорежисера, сценариста, художника та письменника. Олександр Довженко є одним із засновників українського кінематографа і вважається класиком світового кіно. Його роботи відзначаються глибоким патріотизмом, любов'ю до рідної землі та народу, а також новаторським підходом до кіномистецтва та літератури. На межі тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцятих років Олександр Довженко знімає три фільми «Звенигора», «Арсенал» та «Земля», які принесли йому славу світового кінематографіста.
Незважаючи на те, що Олександр Довженко став всесвітньо відомим кінорежисером, радянська пропаганда клеймила його буржуазним націоналістом. Щоб уникнути репресій тридцятих років, митець їде до Москви. Після того щодня мріє повернутися на батьківщину. Туди, де красуня Десна, туди, де велика річка його народу Дніпро, туди, де чисте ласкаве повітря і широта в усьому. З початком німецько-радянської війни Олександр Довженко став одним з воєнних документалістів, знімаючи стрічки «Битва за нашу радянську Україну» та «Перемога на правобережжі». Саме Довженко був автором ідеї створення Радянського ордену Богдана Хмельницького. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Довженко написав сценарій до фільму «Україна в вогні», який правдиво висвітлював події початку німецько-радянської війни. Сценарій розкритикувало вище партійне керівництво та особисто Сталін. Довженко був дивом не засуджений чи страчений. Однак він назавжди потрапив в опалу до радянського керівництва. Потрапив за свою любов до України.
Україна поруйнована, як ні одна країна у світі. Поруйновані й пограбовані всі міста. У нас нема ні шкіл, ні інститутів, ні музеїв, ні бібліотек. Загинули наші історичні архіви, загинуло малярство, скульптура, архітектура. Поруйновані всі мости, шляхи, розорила війна народне господарство, понищила людей, побила, повіщала, розігнала в неволю. У нас нема майже вчених, обмаль митців.
Україна в вогні. На широких наших просторах, таких красивих і радісних в недалекому минулому, ось уже два роки невпинно горять міста і села, мов велетенські жертовники, що освітлюють велику трагедію сучасності. Слухайте, сучасники великої епохи українці палаючої вогні України.
Заборона України в вогні сильно пригнобила мене. Ходжу засмучений і місця собі не знаходжу. І все ж таки думаю, хай вона забороняється, і Бог з нею, вона все одно прочитана. Промову виголосено. Я знаю добре, наскільки похитнеться добре ставлення до мене зверху.
Після Другої світової Олександр Довженко потрапив до вавилонського полону. Його не репресували та не відправляли в табори, однак йому не давали знімати кіно. Довженко виношував низку творчих планів, як то фільм про відкриття Антарктиди та будівництво Каховської ГЕС. Останній свій фільм Олександр Довженко мріяв знімати на рідній Київській кіностудії, яку він заснував, розбудував і біля якої своїми руками ще в передвоєнні роки виплекав чудовий яблуневий сад. Але йому відмовляють і в цьому. Митець вимушений знімати поему про море на студії «Мосфільм».
Я вмру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю. У Києві, десь над Дніпром на горі.